Незважаючи на війну в Україні, коронавірус нікуди не зник. Більше того, у деяких областях, зокрема у Рівненській, останнім часом почали фіксувати ріст захворюваності. Є поодинокі летальні випадки. На Дубенщині спеціалісти зазначають, ситуація під контролем.
Наразі у нас стабільна ситуація серед інфекційної захворюваності, також на коронавірусну інфекцію, як в місті, так і в Дубенському районі. За минулий тиждень у нас зареєстровано сім випадків коронавірусної інфекції, позаминулий тиждень було вісім. Ну, ситуація стабільна, не збільшується наразі.
Серед дітей випадків інфікування коронавірусом минулого тижня не зафіксували. Хвороба наразі проходить у легкій та середньої важкості формах, зазначають фахівці. А тому пацієнтів із коронавірусом у міській лікарні Дубна станом на сьогодні, п'яте серпня, немає.
Ми одночасно зараз ведемо дванадцять проєктів.
Однак ускладнює ситуацію те, що країна зараз знаходиться у воєнному стані.
Працюємо над документацією, значить, забагато незадоволених для того, щоб.
Військовим потрібно бути особливо пильними, оскільки скупчення, велике скупчення осіб, а також погодні умови можуть сприяти виникненню гострих респіраторних інфекцій. Наразі під час військового стану в Україні рівні епідемічної небезпеки не встановлюються, хоча громадянам потрібно бути пильними і дотримуватися протиепідемічних заходів, оскільки ситуація може за тиждень-два, місяць різко змінитися.
Ріст захворюваності на коронавірус в області наразі фіксують за рахунок північних районів, тому спеціалісти не виключають, що через деякий час подібна ситуація може бути й на Дубенщині, і вкотре наголошують за вакцинацію.
Взагалі в нас люди потрошку щеплюються від коронавірусної інфекції. В місто Дубно за минулий тиждень щепилося двісті двадцять вісім осіб. А взагалі, якщо дивитися серед задекларованих сімейних лікарів осіб, вже сімдесят відсотків мають щеплення. Але всім потрібно бути на поготові, оскільки так само, як і ми, і весь світ прогнозує збільшення випадків коронавірусної інфекції та гострих респіраторних вірусних інфекцій з початком нового епідемічного сезону на осінній період.
Тим часом у світі шириться нова інфекційна хвороба – мавпяча віспа. І хоча у Міністерстві охорони здоров'я вказують, що шанси поширення мавпячої віспи в Україні дуже малі, все ж лікарі напоготові.
Вже в вісімдесяти країнах світу зареєстрована дана хвороба. В Україні, слава Богу, немає таких випадків, але медичним працівникам, як первинної ланки, так і лікарні, потрібно бути на поготові і в разі підозри проводити обстеження, направляти на дослідження.